Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про розпродаж дитячої нижньої білизни. Трусики маємо для дівчаток і для хлопчиків, і трошечки маєчок. Зараз вам от все розповім. Дивіться, ось це хлопчачі трусики, торгова марка Донелла. Дивіться, тут подвійна ластовичка йде. Вони якісні, хороші, плавочки такі. І в нас вони розкладені по роках. Ось ці трусики на хлопчика 4-5 років. Бачите, ось тут ось пишуть 4-5. Це 4-5 років, ось такі трусики. Всі трусики хлопчачі по 70 гривень. Так, тепер дивіться, які кольори. Ось такий колір є. Ось такий є якийсь космонавт. Такий. Бачите, оце по 70 гривень трусики. Ось тут ось на ніжках резиночка у хлопчиків. Хлопчиків резиночка. І ось тут хороша теж така резиночка гарна. Ось ззаду ось так от попу закривають. Склад тканини 95% котон, 5% лікра. Як, в принципі, ось і вся Донелла. Дуже якісні трусики виробництва Турції. 4-5 років. Тепер вам розповідаю ось 6-7 років. Ось такі ось кольори, дивіться. Якийсь такий бегемотик, машинка. Коли при замовленні запам'ятати їх, ну, дуже багато, і розцвіточок, і кольорів. При замовленні будемо уточняти, як я буду казати, які є, а ви мені розкажете, які вам давати, чи з машинками, чи з бігемотиками. Ось такі. Ось це на 6-7 рочків трусики. По 70 гривень. Це трусики на 8-9 рочків. Ось такі, бачите? 8-9 рочків. Голубенькі, коричневі. Всі трусики по 70 гривень. Далі ось це хлопчачі трусики на 10-11 років. Ось такі ось, бачите, є. По 70 гривень. Ось такі, це вже прямо як дорослі, такий дорослий принт уже. Всі з подвійною ластовичкою і гарна якість. Ось це одні маємо на 12-13 років. Ну, вони трошечки більші, як на 10 років. Далі ще маємо теж по 70 гривень ось такі боксерчики на 6-7 рочків. Дві штучки ось таких є. І ось це на 8-9 рочків. Одні. Три боксери маємо по 70 гривень. <coughs> Далі маємо маєчки по 100 гривень. Це теж торгова марка Донелла, дуже якісні.
Ось таких ось дві маєчки з ківі є на 2-3 рочки. Це, в принципі, і хлопчик, і дівчинка може бути. Універсальний. Колір хакі і лимон. По 100 гривень. Далі ось ця маєчка на хлопчика 4-5 рочків з машинкою. Далі ось такі маєчки. Це буде на хлопчика 6-7 рочків. Ось така з динозавриком. Далі ось такі ще маємо три маєчки на хлопчика 8-9 рочків. Чорна, дуже класна, крута майка з космонавтом, блакитна і така сіренька, світло-сіра. По 100 гривень маєчки. Це торгова марка Донелла. Турецька марка, вони дуже гарно стираються і довго носяться. Ну і для дівчаток трусики по 50 гривень. Трусики для дівчаток по 50 гривень. Дивіться, на 4-5 рочків. На 4-5 рочків. Ось такі гарні милі клубнички є. І ось такий собачка. Бачите, ось, ну, ось такі кольори лишилися по 50 гривень. Далі 6-7 рочків. Ось такий ананасик, пінгвінчики. Теж ананасик, пінгвінчики, ось такі. Склад тканини, нагадую вам, з дівчинкою ось є, з метеликом. Склад тканини 95% котон, 5% лікра. Хто користується білизною Донелла от дорослою, у нас ми завжди продаємо дорослу, то якість така сама. Ось це 8-9 рочків. Мишка така дуже гарненька. І ось такі якісь грушечки. І ось такі ось. І ще маємо ось такі плавочки, це вже для підліткового віку. Десь розмір, це розмір S, вони йдуть як шортики. Бачите, модель шортики. Вони теж по 50 гривень, ось такі сіренькі є, голубенькі, є з метеликом, розмір S. По 50 гривень шортики. Ну, років 12-13 дівчинка може одягнути. Ну, це ще й залежить від самої статури дитини. Є повніші, є худіші діти. Ну, отак по стандарту, ось так ось. Кому сподобалось відео, будь ласка, можете замовити ці трусики за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram на цей номер. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!